Село Конельські хутори. У будинок фермера вночі пробираються грабіжники. Господаря вдома немає. Утім, у своєму ліжку мирно спить його дружина.
Я проснулася від того, що просну... рипить сніг і стукають в вікно, відчиняють вікно. Я включила світло і позвонила до чоловіка.
Жінка й досі не може оговтатися від стресу, тож просить не показувати її обличчя. Каже, з переляку навіть хотіла хапатися за зброю, але спершу набрала чоловіка.
Без чогось час, дзвонок. Вона каже: слухай, а ну у мене є і зброя, є, є пістолет, є, є і, і ружьо, все воно пореєстроване, все. Як, як стріляти, бо лізуть до хати.
Коли ж на місце примчав дільничний разом зі своїм товаришем, грабіжники вже встигли накивати п'ятами. Та сліди на снігу вказали на маршрут утікачів.
І їх доганяли. Дуже далеко гнали, кілометрів, мабуть, не знаю, з вісім. Туди, якщо до, теї, до того лісу, лісу. І там в них була, вони його зловили, того одного.
Дільничний вистежив грабіжника по слідах на снігу, які вели від будинку фермера у поле. Подолавши майже вісім кілометрів, правоохоронець зі своїм товаришем побачили незнайомця у камуфляжі, який ховався за деревами ось у цій лісосмузі. Та як тільки чоловіки наблизилися, зловмисник почав стріляти у них із пістолета.
Я здійснив попереджений постріл вгору, після чого даний чоловік висунувся за дерево, знову направляючи зброю в наш бік. Після чого я негайно спрацював на випередження і пострілом по нижній частині силуету поранив даного злочинця.
Правоохоронець влучив зловмиснику просто в голову, травмувавши йому око. Пораненого госпіталізували у лікарню і допитували вже там. Наразі затриманий у палаті під наглядом копів.
У нього було вилучена вогнепальна зброя, пістолет, набої до нього, засоби зв'язування та інші предмети, які могли вказувати на його злочинну діяльність. Зараз злочинець затриманий, йому обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Староста села впевнена, затриманий не місцевий. За чутками, грабіжники приїхали з іншої області.
Це невідома особа. На даний момент я не знаю, хто він такий, але що зі слів очевидців, що це зовсім постороння людина, навіть не з нашого району, не з нашої області.
У поліції наразі займаються пошуками спільників, яким вдалося втекти. Попередньо їх щонайменше двоє.